В ОАЕ в чому плюс, чому багато хто йде в ОАЕ, крім податкової ставки, крім певної легкості ведення бізнесу, воно також сумнівна, тому що юрисдикція ще формується.
100%, да.
Це банкінг, тому що ти можеш відкрити класичний локальний банк, не ідеальний, але все-таки це буде класичний банк, їх там з десяток, а не EMI, як в Європі.
А не EMI, да?
Для цього потрібно туди приїхати, але ти отримуєш Emirates ID, тобто ти отримуєш місцеву ID-шку, ти можеш там жити, якщо ти хочеш там жити. Там є податкове правило резидентства за 90 днів. Тут, звичайно, потрібно зважити, бо я думаю, у вас є да, де решту днів, тому що можна бути резидентом ОАЕ і залишитись в Україні, і нічого тоді доброго не буде.
Де решту, да, днів ти проживаєш, звісно. І це не працюватиме, звісно.
Да. Але банкінг в ОАЕ дійсно ну, адекватний і можливий стандартний звичайний банк, що так люблять дуже багато фаундерів. Дійсно люблять.
А можна стати і резидентом. Там же є ця Golden Visa, ну тобто, мовно, ти можеш стати повноцінним резидентом і, в принципі, далі жити і працювати в ОАЕ, і якби це теж.
Можна стати і резидентом. Можна просто навіть без Golden візи, просто по робочій візі. Засновуєш компанію, фактично сам себе наймаєш. Там по правилу 90 днів, якщо ти є холдером Emirates ID, ти є податковим резидентом.
І при цьому твій особистий дохід не оподатковується.